Ну давай, Оксанчик, тоді добре.
Добрий день. Сьогодні 20 квітня 2014 року ми знаходимося в місті Каланчак, Херсонська область. І сьогодні тут херсонські козаки, українські херсонські козаки варять куліш. І зараз давайте подивимось, поговоримо. Ось вони, ці козаки. От розкажіть, будь ласка, нашим глядачам інтернету рецепт цього куліша. Як ви його робите? Хто тут у вас головний кухар? Рецепт куліша, розкажіть, будь ласка.
Сейчас розкажу.
Ну, розказуйте, так.
Сало. Сало ріжеться маленькими кусочками, а потім воно топиться в казану до жидкості, тобто до сала витаплюється жир і він становиться жидким. Потім після сала ми як варимо куліш козацький, настоящий козацький, ну, це ми теж але ми варимо козацький куліш з пшона. Пшоно промиваємо в декількох воді, щоб воно не було біла вода. Якщо воно готове, перед цим наливаємо до окремого уровню воду. Якщо це казан 60-літровий, значить там 4 відра води. Якщо це казан 40-літровий, значить там 2,5 вода.
А це казан який?
Це, видно, 40-літровий, мабуть, казан, тому що ми влили сюди 2,5 відра води. А потім після цього, коли вода закипіла, загружаємо пшоно.
Ну, давай.
Вже пшоно виміряне 12 пакетів пшона йде на 60-літровий казан. А 5 пакетів каші пшеничної йде на 40-літровий казан.
А ось я бачу тут чи хліб, чи сухарі, що це там?
Ні, це вижарка.
А, це сало?
Це сало. Сало.
Ясно.
Це сало.
А там
це сало.
Піджарене сало.
Це, і потім підкладаються дрова, і воно починає кипіти. Кипить до того предела, коли повар бере ложку і пробує. Якщо вже готово, все, за цьому прекращається горіння. Все відгрібається, ну перед тим як
А окріп, петришку?
Загружається ще сюди для вкусових качеств окріп, загружається мівіна засипна.
Ясно. Так це виходить вже якийсь не дуже.
Це вже ми своє так. А якщо без мівіни, туди мівіна не сипеться. Тільки це те, що тут інгредієнти є, потім пробуємо на сіль.
Якщо недостатньо солі, ми засипаємо определенное количество солі. То в грамах воно не на глаз определяється. Перемішали, опять пробуємо, як на сіль. Якщо сіль соответствує, що повар вважає необхідним, більше нічого не сипеться. Доварюється, потім вмліває це все, отгрібається жар повністю, щоб не пригоріло днище. І закривається кришкою, і воно домліває. Як мінімум десь хвилин 30-35, щоб домліло. Яке там ще мається зернитко, ще не доварилося. Тут домліває. А потім все вже домлівши, відкривається казан, береться розливна варьошка і роздається людям.
Все, я сейчас я поїду.
А.
І все, так?
Так, все.